Помідори сорту Пурпуровий смарагд. Сорт середньостиглий, дуже урожайний. Подивіться, скільки тут багато плодів. Кущ я формувала в чотири стебла. Обов'язково потребує підв'язки. Кущ висотою півтори метра. Китиці зав'язують багато плодів від семи і більше. Подивіться, бачите? От, це одна китиця. Плоди дуже красиві, коричнево-бордового кольору з зеленими прожилками. Незвичного кольору і дуже красиві всередині. Бордова м'якоть і зелене насіння. Помідори невеличкі. Середня вага помідорків тридцять-тридцять п'ять грам. Помідорки дуже смакують в овочевих свіжих салатиках, а ще вони просто ідеальні для консервації.